Вітаю вас в черговому випуску нашої рубрики «Біблійні питання та відповіді». У нас сьогодні знову Юрій Щерба. Вітаю тебе.
Вітаю, Ліза.
Ми сьогодні поговоримо про підхоплення церкви, про прихід Ісуса Христа. Наскільки ми близькі до другого приходу Ісуса Христа? Тому що згідно Біблії він має відбутися. Церква буде підхоплена. На твою думку, наскільки ми близько до цього часу?
Найперше слід зазначити, що повернення Ісуса Христа на землю буде відбуватися у двох таких фазах. Перший етап – це коли, як пише апостол Павло, буде підхоплення, то, що ти сказала, церкви, зустріч з Христом на повітрі, на хмарах. Другий етап, він буде відбуватися після закінчення Великої скорботи, коли Христос повернеться на цю землю разом з святими, для того, щоб царювати тут 1000 років, потім буде нове небо, нова земля. І якщо ось цікаво про другий етап, Біблія говорить досить конкретно, вказуючи навіть на конкретне число днів, скільки відведено для Антихриста, що коли буде відбуватися, то щодо підхоплення церкви, коли це станеться, ніхто не знає.
Угу.
Це може статися в будь-який момент. Саме чому Ісус і застерігав своїх послідовників, щоб ми пильнували, бо Він казав, ви не знаєте ні дня, ні часу, коли це відбудеться. Але той же самий факт, що ми не можемо знати ні дня, ні години, ні місяця, ні навіть року, коли повернеться Ісус Христос, це зовсім не означає, що в цьому питанні у нас немає абсолютно ніяких орієнтирів. А вони є. І я вірю, що ми можемо, опираючись на Боже Слово, визначити, коли прихід Христа на землю буде дуже і дуже близьким.
Чи не здається тобі, що ми повторюємо історію? Тому що, ще згадаю, в першому столітті люди постійно чекали приходу Христа. І так отут вже проходять тисячоліття, він не приходить.
По-перше, це, я думаю, дуже правильна позиція віруючої людини – жити так, як ніби Христос прийде вже скоро, чи перше, чи 20 століття. Це перше. Друге, я, напевно, не погоджуюся з тим, що ті, хто вивчали Біблію або знали Писання, завжди думали, що ось Христос ось-ось прийде або буде вже кінець. А ми можемо зауважити, що так думали ті, хто глибоко не вивчав Божого Слова.
Але перша церква, згадай. Ми зараз підемо.
Так і перша церква, як і в першому столітті, так і в 20 столітті. Я хочу два цих приклади привести. От, наприклад, в першому столітті ми знаємо, що в Солуні були віруючі, які думали, що ось-ось прийде Христос, вже кінець, дехто навіть історики кажуть, кинули свої роботи, вони чекали. І що їм пише апостол Павло? Дивись, що він до них каже. Він каже, що той день не настане, аж поки спочатку не прийде відступлення і не виявиться беззаконник, тобто антихрист. І трошки далі він їх докоряє і каже, чи ж ви не пам'ятаєте, як ще вас живши, я це вам говорив? Тобто, коли апостол Павло жив в Солуні, він говорив для цих віруючих, що ще скоро не кінець.
Але вони забули, вони, давайте скажемо так образно, не знали Божого Слова, тому й думали, що ось-ось і прийде Христос, і Павло мусив там писати їм це послання, і ці всі богословські такі кривизни вирівнювати. А я, на жаль, не можу знайти цієї статті, хоча я її шукав. Колись, я пам'ятаю, натрапив на одну статтю з часів Другої світової війни, тут в Америці, де стояло питання, чи Адольф Гітлер може бути антихристом. Адже дуже багато фактів вказували саме на це. І я був приємно вражений, що 95% богословів в Америці тоді, ну, звичайно, з тих, яких брали це інтерв'ю чи це опитування, вони сміливо заявили, що Гітлер не може бути антихристом, тому що ще не збулося багато біблійних пророцтв. Тобто люди, які глибоко вникали в Біблію, вони не впадали в різні крайнощі, знаєш, бо перегин може бути як і в одну, так і в іншу сторону. В одну сторону порою люди ставлять дати, назначають числа, що ось вже тоді прийде Христос. В історії церкви таких позорних моментів було чимало, всі вони провалилися, чого й потрібно було очікувати. Але з другої сторони, є друга така крайність, де люди займають дуже таку пасивну позицію, що завжди говорили, що прийде Христос, знаєш ту історію про вовка. Вовк, вовк, люди звикли, і коли вовк біжить вже, ніхто не втікає. До речі, не так давно навіть я чув інтерв'ю одного досить таки відомого проповідника в нашому слов'янському середовищі. Йому, до речі, задали подібне питання, що він думає про кінець світу і прихід Христа. І я був дуже вражений його відповіддю, тому що він сказав, що прихід Христа ще не скоро. А він каже, що нас сьогодні, по ідеї, ніщо не вирізняє від минулих поколінь. Тобто ми не можемо нічого сказати, що скоро прийде Христос. І деякі з аргументів, які він використовував, наприклад, він казав, от, наприклад, війни. Війни були завжди. А пандемії теж були завжди. Ну, я, напевно, категорично не погоджуюся з такою позицією. Чому? Тому що якщо так тлумачити слова Ісуса Христа в 24 розділі Євангелії від Матфія, тоді на запитання його учнів про ознаки кінця світу Ісус їм абсолютно нічого не відповів. Чому? Тому що не тільки війни і пандемії завжди були, землетруси завжди були, голод завжди був, так даруй ці відступлення, лжевчителі, лжепророки, вони це все завжди було.
Тобто, що Ісус взагалі мав на увазі? Ти досліджуєш Біблію. Коли учні його запитали, розкажи нам про час, про ознаки. І Ісус почав це все перераховувати. Що він мав на увазі?
Я думаю, що найперше, що Ісус мав на увазі, це Глобальні масштаби цих подій, тобто глобальність цих речей, да, що про війни, каже, почуєте. Сьогодні що сталося, весь світ чує. Тобто, що цей страх війни буде сковувати всю землю. А також, хоча ми знаємо, що в історії дійсно були пандемії, які вбивали мільйони людей, ну погодься, що ще в історії людства ніколи не було такого, що пандемія закрила на карантин практично всі континенти. А хоча єресі та відступлення були завжди, але Ісус і Павло, вони попереджали про глобальне відступлення, яке буде впливати на християнство в цілому в останній час. Я думаю, щось подібне можна сказати також і про ЛГБТ-ідеологію. Ми часто любимо порівнювати, що як було за часів Лота, так буде і перед приходом Ісуса Христа. Ну, по-перше, цей гріх, він існує з давніх давен. Тобто гомосексуалізм – це не є якийсь новий гріх останнього часу, от його ніколи не було, він появився. Через всю історію люди грішили цим. Але що цікаво, що ніколи цей гріх не вводився в рамки закону. Ніколи його не старалися вчити в програмах навіть шкільних для початкових класів для дітей. Більше того, якщо навіть взяти світське суспільство любої країни, візьми 50 років назад, я, до речі, провіряв, 1970 якийсь рік, коли вперше в підручниках психології, психологи, відомі люди цього світу, вони поміняли до того часу, це було психічне відхилення. Тобто, якщо людина походила з групи ЛГБТ, її здавали в психбольницю і там лікували. Навіть світські люди розуміли, що це ненормально. Тобто всю історію, хоч це було, але це вважалось ненормальним. Сьогодні помінялися повністю стандарти. І от мені здається, якраз у цей момент глобалізації цих речей, що свідчить, що дійсно Христос скоро прийде.
Ми з тобою в попередньому випуску говорили про сучасні технології. Як ти вважаєш, вони є ключовими у виконанні біблійних пророцтв відносно останнього часу?
Абсолютно. До речі, навіть оцей в тебе є телефон лежить, зараз я бачу iPhone, да? Це є ознака останнього часу. Чому? Ми з тобою говорили, от, наприклад, за тих же двох пророків. Не було б у нас телефонів, не було б інтернету, а це пророцтво буквально не могло би виконатись. Тобто, якщо взяти так, то, що може виконатись сьогодні, не могло навіть виконатись 10, 20, 30 років тому назад. Або навіть взяти, всім нам дуже відома цей текст, де написано, що Антихрист, він зробить так, що не можна буде ні купувати, ні продавати тільки тому, хто буде мати оцей образ звірини. І ми сьогодні вже розуміємо, що для того, щоб перевести усі фінансові транзакції, купівлі, продажу в електронний режим, потрібен надзвичайно потужний інтернет. Без інтернету неможливо створити всесвітньої економічної бази. Неможливо контролювати кожну твою покупку, твою продажу до того часу, поки у людей буде готівка, як ми кажемо, да? Кеш, будуть гроші бумажні.
Насправді, я думаю, моментів, які свідкують про те, що ми живемо сьогодні дійсно в особливий час, їх є маса, потрібно придивитись. Тобто, якщо навіть подумати за покоління наших батьків, і то, що сьогодні ми, це просто радикальна зміна, це радикальний ривок вперед. То, що не могло збутися в поколінні наших батьків, воно дуже ймовірно може збутися в наш час. Ну і, напевно, я хотів би закінчити. Ось є такий текст Євангелії від Луки. У 21 розділі Ісус сказав дуже важливе застереження щодо останнього часу. Він каже: «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським». Ти ловиш ту думку, що Ісус каже? Ісус, по суті, каже, що для багатьох людей його прихід, він буде несподіваним. Тобто люди будуть настільки погружені в своє життя, нормальний ритм життя, йдеш на роботу, там працюєш, виходять замуж, будують новий дім і так далі, і тому подібне.
Це якби не погані речі, але ми занадто там.
Занадто там, але основне, що я хочу тут показати, що якщо люди сьогодні чекають якихось таких особливих ознак, вони думають, ну ще щось більше має статись. Я боюсь, що для них нічого не станеться більшого. Тому що Христос сказав, для багатьох людей цей день прийде як сітка. Що це значить? Риба пливе, вона її не бачить, поки в неї не попалася. Тобто люди, які не пильнують, які не звертають увагу на ці всі такі маленькі речі, про які говорить Біблія, вони будуть просто жити своїм життям, і вони здивуються, що Христос прийшов.
Пам'ятаєш, одного разу учні запитали Ісуса, чи не часу цього ти відбудуєш там царство Ізраїля?
Царство Ізраїлеве.
І Ісус каже, що не ваша справа знати час. От взагалі ми зараз живемо в такому світі, що чимало людей там назначають дату, коли буде кінець світу, коли прийде Христос і так далі. І я помічаю крайність, деякі люди впадають віруючі, впадають в крайності постійно так от чекаючи і нічого практично не роблячи, до чого вони покликані. Інша крайність, вони взагалі живуть безпечно. Де оцей баланс віднайти?
Ну, дивись, баланс, перед тим, як говорити за баланс, я хочу вернутися до цього тексту, який ти процитувала. Мені здається, в більшості випадків ми його трошки не з того кута зору інтерпретуємо. Чому? Тому що якщо буквально учні запитують в Христа, чи не цього часу ти відбудовуєш буквальне царство Ізраїлю, що вони чекали, що він буде царем.
Угу. Вони очікували інше, так. Так.
І Ісус сказав, це зараз не ваша справа. Да? Тобто Він сказав, ваша справа – це Євангеліє, проповідувати і так далі.
Угу. Угу.
Якби Христос, давай скажемо так, взагалі не був зацікавлений, щоб ми знали пори, часи, Він би цього учням Ісуса цілий розділ не дав.
Угу.
От дивіться за цими ознаками.
Угу.
Тобто, ясна річ, що Христос хотів, щоб ми бачили певні ознаки Його приходу. Ну, але саме головне, як ти Ось задала питання і сказала, це бути готовим, бути зайнятим своєю працею, а не просто сидіти, ми чекаємо. Як ми чекаємо? Ми працюємо, ми служимо, ми проповідуємо, ми робимо свою роботу, ми в правильному положенні перед Богом, і ми знаємо, що в будь-який час, коли прийшов Христос, ми готові.
Головне бути готовим. Це...
Головне бути готовим. Мені подобається така фраза, як кажуть, живи так, як будто ти завтра помреш, або завтра прийде Христос, а працюй так, як будто ти будеш жити вічно.
Угу. Пам'ятаєш, є така книга «Ще тільки 7 днів», да? Де людина буквально за 7 днів кардинально змінила своє життя.
Да, є така книга.
Колись вона на мене дуже сильно повпливала. Дякую тобі, дякую для наших глядачів. Ви можете написати свої коментарі, свої запитання відносно цієї теми. Зустрінемось з вами вже в наступному випуску. Бережи вас Бог. Не забувайте підписуватись на нашого каналу, ставте лайк, діліться цим відео зі своїми друзями та рідними. Зустрінемось з вами вже наступного тижня. З Богом!
Благословіння вам, до зустрічі в слідуючому випуску.